Доброго вечора всім моїм друзям. Ось сьогодні настав той час, коли потрібно буде вже розсаджувати, пікірувати мої такі чудові розсаду перчику. Дивіться, яка красота виросла. Так, зараз я вдягну рукавички. Ось така в мене ще, дивіться, яка зацвіла краса. Гіпіаструм радує мене. Ось. Ну що, будемо ми їх пікірувати. Приготувала я землю. Земля в мене з лісу. Вона бралася з, з місця там, де рили кроти. Ось моя земля, я її прожарила. Добавлю сюди агроперлиту, тому що вона торфяна, трішки, ну, важка, хоча там і є пісок. І добавлю сюди мінерального добрива швидкорозчинного, яким я завжди користуюся, безхлорне, кропкер. Ось. Гарненько все перемішаю зараз. Буду я їх розсаджувати в так звані пелюшки. Ось такі от торбиночки, я вже розказувала, колись показувала, як я це роблю. Але спочатку треба добре перемішати землю і пролити її, тому що вона повністю суха. Вона прожарювалась в духовці. І буду я ставити ось такі от з-під торта, отак буду їх виставляти сюди. Так, зараз я візьму водички, пролью землю.
Так, це я буду бризгати. Водичка в мене така, що тут ось настоюються шкурки банана. Зараз глянемо, може ще. Зараз я візьму звичайну ложку. Ось. І перемішаю. Ось видно навіть листочки. Земля з лісу, там, де ростуть дуби. Треба ще водички. Будемо ще брати і цю землю, там, де перчик росте. Ну, ще перчику місяць рости до травня місяця. Ось у нас є тепличка на дачі, то можна буде вже через місяць його висаджувати. Бачите, яка суха земля, треба ще пролити. Агроволокно також є. Можна буде і під агроволокно їх висаджувати. Ну, перці буду садити по два і пікірувати. Так, ну все, тепер беремо торбинку, беремо трішечки землі, кладемо сюди. Так, і достаємо перчинку і кладемо сюди, отак от. Один і ще один.
І ось отак загортаю. Ось, і виходить у нас ось такий перчик. От, і ставимо сюди. І так, слідуючий. Так. Перчинку кладемо одну і перчинку кладемо ще одну. Ось тут обірвався корінчик, так що це вже не піде. Ось отак от замотую і ставлю. Можна і цю землю взяти вже.
Ось, дивіться, як я ось поклала землі, кладу перчинку, гарненько так от її обрізаю. Ось, тепер кладу зверху трішки землі і отак от гарненько його закручую. Ось отак от він в мене буде рости, перчик, до висадки в землю. Ну що, попікірувала я свій перчик. Тут ще квіточки. Тут в мене бергамот і, і м, ці о, мальва махрова. Ось дивіться, яка в мене ще краса. Вирішила мене порадувати. Дивіться, яка в квітні місяці вирішив заквітнути епіфілум. Хоча він в мене раніше квітнув в червні, а цього року вирішив. Ось, скільки ще квіточок буде. Вирішив мене порадувати. Красунчик. Ось така робота сьогодні в мене. Ось дивіться, скільки мені прийшло троянд від нашої пані Олі Матияшик. Ось зараз ми побачимо, що вона мені тут прислала. Я вже не один рік в неї замовляю цю красу. Ну це вже, напевно, більш не буду. Все. Ось дивіться, яка коробка. Тут е, у нас, як завжди, вона кладе корневін. Е, це список троянд, які я замовила. двадцять одна троянда. І ось така інструкція, як правильно садити троянди.
Ось. Тут в мене е, два вида флорибунди. Тут в мене є японочки, е, три троянди, шраби, плетисті і чайно-гібридні. Ну, ось я вам покажу, які трояндочки шикарні в пані Олі. Вони за-, закриті ось в таких от запалітованих упаковках в землі. Ось дивіться, яка краса. А це подарок. Це ще й подарок, дивлюсь, барок. Ні, не барок, а барон. А ну я зараз гляну, чи я такі замовляла. Ні, такої я не замовляла. Це є подарок. Добре, дякую, пані Оля, за подарочок. Так, покладемо сюди. Ось дивіться, які шикарні, чудові троянди. Ось такі саджанці. Гляньте, яка красота. Так, це в мене Ані Дюпре, Б'єнвеню. Це плетиста троянда. Ось дивіться, яка. Дивіться, яка чудова троянда. Саджанці шикарні. Супер Дороті. Теж ось, дивіться. Так, завтра поїду на дачу, буду висаджувати їх. Всіх не візьму зразу, тому що не подужаю я. Ну, але на сьогодні поки все.